Бограч в мультиварці. Складники: свинина шістсот п'ятдесят грам, болгарський перець дві штуки, селера дві штуки, перець червоний чилі три четверті штуки, перець червоний мелений три четверті чайної ложки, паста томат дві столових ложки, сіль за смаком, перець чорний мелений за смаком, трави прованські двадцять п'ять грам, вода три четверті склянки. Очистити і промити болгарський перець і нарізати тонкою соломинкою. Тепер на кухонну дошку покласти заздалегідь вимиту і посушену свинину. Краще вибрати лопатку. Добре присолити її з обох сторін і приперчити чорним меленим перцем. Залишити на деякий час просочитися. Потім взяти неглибоку сковороду, прогріти і налити в неї олію. Покласти приправ-, приправлений шматок м'яса в гаряче масло і обсмажити, перевертаючи з боку на бік до утворення хрусткої золотої скоринки на м'ясі. Далі перекласти просмажену свинину в чашу мультиварки і присипати попередньо очищеним від лушпиння і нашаткованою тонкими півкільцями ріпчастою цибулею. Потім додати в чашу мультиварки раніше нарізаний болгарський перець. Далі гарненько помити під проточною водою селеру, нарізати її тонкими кільцями і відправити теж в чашу до решти продуктів. Тепер треба покласти в мультиварку попередньо вимитий і нарізаний тонкими кільцями, можна навіть з насінням, червоний перець чилі. Залити в чашу томатну пасту, можна використовувати густий томатний соус або навіть аджику, і трохи води. Далі приправити вміст мультиварки меленим червоним перцем, посолити і приперчити чорним меленим перцем, покласти пучок прованських трав і накрити ємність кришкою. Потім встановити на кухонній техніці необхідний режим тушкування з певним часом близько години і залишити страву готуватися. Після закінчення зазначеного часу відкрити кришку мультиварки і за допомогою двох виделок варто розібрати добре потушковане м'ясо, краще на тонкі волокна, змішавши при цьому добре вміст чаші. Далі розлити готовий бограч, приготовлений в мультиварці, по глибоким супним супницям, приправити дрібно нашаткованою зеленню петрушки і подавати до столу зі свіжим багетом або хлібом. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!